Всім привіт! Мене звати Романо, і сьогодні ви зможете побачити перше інтерв'ю на моєму каналі. А зараз на екрані ви зможете побачити посилання на мої соцмережі, такі як TikTok, Instagram, тому буду рада вашій підтримці та підписки. А ми починаємо. Хто у нас сьогодні в гостях, як я можу вас представити?
Мене звати Яна, всім привіт.
Яна — власниця студії, з якою ми знаходимося, топовий майстер кератину, ботоксу та взагалі щастя для волос дівчаток. Чи можу я вас запитати, де ви навчались? Чи це було ваше перше кохання і ви зразу обрали цю сферу для роботи?
Взагалі, абсолютно ні. Я ніколи не думала, що буду займатися волоссям. За освітою я юрист, в мене вища освіта. Я вчилася в Україні та паралельно за кордоном. Мої батьки мали надію, що я буду топовим юристом, а склалось так, що стався топовий майстер по волоссю. Проходжу навчання щомісяця, зараз десь біля 25 сертифікатів я маю, але, знаєте, це такі постійні навчання, семінари, вебінари.
Постійне якесь знання нові.
Так.
Що викликало у вас саме інтерес до цієї сфери? Як взагалі все починалося? Чи можете ви розказати, там, наприклад, шлях від точки А до зараз, наприклад?
Загалом це, якщо чесно, склалася просто випадковість. Я була підписана на одну дівчину, вона, до речі, досить популярна, я можу сказати її ім'я. Наталія Ровенка, вона знімалася в «Супермамі», так.
Всім привіт!
Наш шлях почався саме якраз таки з неї. Я була на неї підписана, і вона мені подобалась просто як якийсь досягатор. І одного разу потрібна була їй допомога, тому що вона не з Києва. І це дуже довга історія. Я просто запропонувала допомогти, і з того моменту вона мене позвала працювати, тому що вона побачила в мені якусь таку, можливо, пилинку, так, щось таке, що я не бачила.
Потенціал.
І з цього почався мій шлях. Волосся я просто випадково взагалі потрапила, але я б сказала так, що вона мені дала саме той ключ віри в себе.
Пам'ятаєте, чи ви як заробили свої перші гроші? Які були відчуття?
Так, я дуже добре пам'ятаю цей момент. В мене не було грошей взагалі на навчання, тому що мої батьки досить строгі, і вони не хотіли, аби юрист займався волоссям. І, звісно, <laughs> тому мені довелося позичити ці гроші взагалі там чужих людей, і це була досить велика сума.
Ну, як зазвичай батьки, юрист.
Мені було 19 років, я позичила майже на той час десь біля $800. І мені потрібно було їх віддати, так.
Це багато. Це багато.
Тому в мене була дуже велика мотивація зразу після навчання йти працювати. Я почала їздити по домам. У мене була фішка в тому, що так, і в мене, знаєш, аудиторія така була мамочки з дітьми.
Що самі приїжджаєте додому? Ну, це зручно. Це зараз мами в декреті, це ж, ну, типу, не красити, не фарбуватися, нічого.
Це дуже зручно. І уяви просто, який чай мені залишали за те, що я приїхала.
Ти приїхала, ти зайшла сама, да.
Так, єдина, типу, важкість була в тому, що ти їздиш цілий день на маршрутках, на автобусах, на якихось там метро, ти дуже втомлюєшся, Але, блін, мені лишали класний чай, і я за день могла заробити там 19 років чистими приблизно десь 1500 гривень. Для мене це було дуже круто на той час.
Ну, це, да. Було страшно заходити там, наприклад, на квартири, от то, що їздити до когось додому, чи якось так вже був ентузіазм, типу, їдемо за грошиками?
Чесно, взагалі не було страшно. Я така досить відкрита, легка людина, по-перше. По-друге, ці всі люди, вони, знаєш, ти заходиш на їх сторінку, там, мама Матвійчика, щаслива там, да, щаслива дружина, і ти розумієш, боже, моя ти хороша, давай я тебе там обніму.
Безобідні. З якими викликами ви стикнулися у даній своїй кар'єрі? Наприклад, може, якісь там невіра друзів, або там, коли знімаєш, по себе знаєш, що перші там свої історії, і ті самі подружки відмічають, типу, що ти робиш? <laughs> Типу, заспокійся.
Я Інстаграм десь почала вести в 2015 році, ще далеко до цієї сфери. І вже тоді, в принципі, мені здається, навпаки, люди думали, що я якась так, типу, крута. Тому що досить важко взяти камеру і просто так знімати все, що навколо.
Да.
Єдине, хто мене не дуже підтримує і досі, це мої батьки. Я сподіваюся, ви побачите це інтерв'ю і зрозумієте, що для мене це важливо. В принципі, досить велику частину реально мого заробітку складає саме те, що я показую своє життя. От я маю якусь асоціацію, наприклад, там всі вже знають, що в мене є Луна, там чоловік військовий, якісь такі пункти, які от викликають асоціації.
Да.
В цілому мені подобається знімати, і я від цього отримую задоволення.
Чи велика у вас конкуренція у даній сфері, тому що зараз, напевно, лістаючи Інстаграм, можна побачити там майстер кератину, <laughs> 20 підписників, ти думаєш, що ти робиш? Ну, дуже багато зараз дівчаток викладають просто там, отримали якийсь перший сертифікат, просто лекції і вже стараються, намагаються робити, працювати, але я бачила такі після <laughs> відео, і тому це страшно.
Так. Угу.
Але дівчатка ведуться тому чомусь <laughs> до сих пір. Чи велика у вас взагалі конкуренція?
Знаєш, я хочу тобі сказати, зараз працювати набагато важче, ніж це було 3 роки назад, насправді. Через те, що раніше достатньо було просто робити гарне волосся, і все, ти вже топовий майстер.
Сарафанне радіо.
Так. А зараз потрібно бути успішною бізнес-леді. Зараз люди хочуть, щоб ти була багата, гарна, красива, доглянута, щоб в тебе було авто, машина, тому що...
Дивляться на це як мінімум.
Так, дуже великий інфопростір, і просто всі зараз дивляться на блогерів, на ось цю всю атмосферу і гарну картинку. І я собі зрозуміла, що не треба давати ось цю слабину, не показувати якісь свої проблеми дійсно, тому що людей це скоріше відштовхує.
Порівнюють.
І зараз війна, всі хочуть відпочивати. До тебе заходять на сторінку просто, типу, або нейтрально, або відпочити, ну точно не про проблеми. Тому в цілому Якщо вести правильно ось цю всю таку нішу, ну і плюс до того гарно робити роботи, я думаю, що ви вийдете на такий от класний рівень. І взагалі я думаю про те, що люди ходять на енергію. От для мене теж особисто дуже важливо, щоб мій майстер був зі мною просто на такій, знаєш, одній хвилі. Якось, щоб ви заряджали один одного. Ось.
Ну, не було ніякої там сором'язливості, наприклад, і все інше.
Да.
Ну, це важливо, як думаю, що фактор. Можна запитати вас, які кар'єрні цілі ви ставите перед собою на найближчі, наприклад, 1-2 роки? Чи є якісь, може, досягнення?
<laughs>
Чи ми можемо побачити це потім в вашому інстаграмі?
Насправді в мене є дуже класна така велика мрія. Я хочу відкрити другу студію в Києві так само.
Сенсація!
<laughs> Я дивлюсь приміщення потрошку, мені дуже подобається район Подол, Воздвиженка, хоча я раніше казала, що я там ніколи не буду знімати через парковку.
Ну, центр.
Я там частіше буваю, і мені так подобається, там так гарно, так інстаграмно. Я знаю певні критерії, які хочу для своєї студії, я їх тут поки казати не буду. Але точно скажу, що це буде дуже естетичне, гарне місце з великими панорамними вікнами. Ну, а далі вже все будете бачити. Це з таких цілей, які от прям, ну, досить масштабні. Так.
Розширення, грубо кажучи.
А якщо ми говоримо про міні-цілі, то це, звісно, більше колаборацій з блогерами, тому що певний час ми не вели ці колаборації через хорошу кількість такого клієнтського потоку. А зараз мені хочеться запрошувати блогерів не для кількості навіть людей, а просто, знаєш, для якоїсь такої узнаваємості, щоб мене от більш на слуху, скажімо так, обговорювали.
Да, це круто. Шановні підписники, я хочу вам показати, що може бути на задньому фоні звуки. Покажемо вам шок-контент ось такою сонечкою, тому не зліться, якщо будуть якісь посторонні звуки, тому що у нас тут головний гість сьогодні. Хотіли би ви колись, можемо представити, як ми казали, що ви власниця та також одночасно дуже гарний майстер. Хотіла запитати, чи хочеться вам вже відійти від цього і, от, наприклад, бути просто власницею? Бізнес-вумен у вас дуже гарно виходить. Чи хотілося б ось просто, наприклад, бути власницею, як то грубо кажучи?
Дякую. Насправді дуже хочеться, і я вже спробувала це зробити. Коли в мене в студії було два майстри, я почала, в принципі, жити своє життя. Я майже не брала записів, але це щастя протривало один місяць, тому що, на жаль, майстер, яка раніше з нами працювала, вона, ну, можливо, не на жаль, вона в відпустці, <laughs> такій затяжній. Я не можу казати подробиць, але я дуже чекаю її назад в сім'ю. І от чесно, я це місце не хочу якби так десь витрачати чи з кимось ділити. Мені дуже хочеться її повернути в сім'ю.
Тому я буду тримати це місце, і до того моменту, звісно, я не можу піти з роботи, тому що кількість клієнтів вже в нас така, що <laughs> їх кудись діти неможливо. Потрібно, щоб обов'язково було два майстри. І плюс до всього ще, коли ми будемо з чоловіком планувати вже дітей, то, я думаю, звісно, мені доведеться не робити ці так роботи.
Захочеться. А як ви оцінюєте свою роботу, наприклад? Чи є у вас таке, що ви себе, наприклад, негативите, що ви там себе недооцінюєте, як буває у дівчаток дуже часто? І чи постійно ви вдосконалюєте свої, наприклад, лідерські навички як власниці, як ось першого <laughs> засновника цієї історії?
Ну, я скажу так, з приводу роботи як майстра, я вже дуже себе давно не пиляю, скажімо так, тому що пройшовши ту кількість навчань, і інколи ти йдеш на навчання, ти думаєш, боже, клас, зараз воно мені просто відкриє очі, а ти йдеш, ти бачиш, блін, ну мені мої роботи краще. І я якось зрозуміла, що в цьому етапі поки що мені немає до чого себе, так скажем, ну, я не знаю, як це назвати. Мої роботи зараз мені дуже подобаються, і я не бачу прям сенсу, щоб тут щось такого змінювати. В плані лідерських якостей в мене дуже великі проблеми з цим. Я дуже багато вчусь, але дійсно я знаю, що там багато ще роботи, тому що в мене немає ось цього розділення між керівником і підлеглим.
Я якраз хотіла вас запитати за наступне питання, яке у вас модель спілкування з вашими дівчатками?
Так, я дуже лояльна з дівчатами. Зараз на студії вже я, Саша і ще дві дівчинки. Ми хочемо розширюватись все ж таки. В якості, можливо, вони будуть неповноцінних майстрів, але я думаю, як моїх помічниць або Сашиних вже. В мене немає ось цих просто розділень. У мене всі дуже добрі. Я стараюсь максимально дати їм таку, як ми начебто в одній сім'ї. І через це було багато труднощів на початку, тому що ти приходиш, там, наприклад, в студії не прибрано, ти маєш це робити.
Брудно ось, да.
І знаєш, я дійшла до того, що я просто наняла прибиральницю і плачу зі свого карману кожен день там якісь гроші, тому що мені важко сказати людям, ти там залишайся, прибирай, або я там сама прибираю.
А я поїхала додому.
Да. Я можу, дуже багато разів таке було, що я приїжджаю раніше перед роботою просто для того, щоб поприбирати, тому що я завжди кажу, блін, ну, в мене там є машина, в дівчат немає, мені, типу, простіше, знаєш. І я якось ось постійно не можу знайти от ось цю таку відстань між мною і підлеглими. І мені дали одну пораду, що поки ти не введеш адміністратора, в тебе цієї відстані не буде ніколи.
Да.
Тому я думаю, в нашому новому салоні, який буде <laughs> на Подолі, можливо, ми вже візьмемо адміна для того, щоб просто мені було легше.
Ну, як мінімум було, щоб комунікація між дівчатками, адміністратор — це буде інша людина, яка скаже, що прибирай.
Так. Да. Прибирай, помий чашку.
І вам скаже, і дівчаткам.
Так.
І наостанок у нас таке питання: якщо б ви могли стати персонажем книги або фільму, ким би ви стали? Я думаю, що це Рапунцель.
Ну, насправді я десь дуже близька до вашої відповіді, тому що мене завжди чоловік там і вдома називають принцеса. І я собі думаю, ну, мабуть, із всіх принцес я би була точно Рапунцель. Ну, тому що це максимально пов'язано там з гарним волоссям, і в мене теж таке світле, довге волосся. Я думаю, Рапунцель це про мене.